Рядом кіцька допомагає мені тут ходить, усе гризе, щось їй тут не подобається. Так, Гучка. Кіцьку Гуча звуть. І вона мені тут щось хоче наробити, таку якусь пакость. Ходить тут. Заблокували. А за що заблокували? Що ти таке наробив, що заблокували канал? Чи ти не знаєш? Ні, там взагалі, якщо блокують, пишуть. То це у тебе новий якийсь канал вже, да? Що ти там якісь ігри, мабуть, да? Стрімиш. Кучка, кс-кс-кс. Іди сюди, іди сюди. Що таке? Так. Даня, ну зараз перейду, подивлюся. Підписатися. Ага, то я бачу, тебе тут одне відео, да? Одне відео є. О, Настя, привіт. Бачиш, ми тут яку красу розмальовуємо. Отакі розмальовочки. Я не знаю, видно вам чи ні. Щось трохи темний екран, да? Вже сонце сідає з другої сторони, і вже щось я бачу трошки не так видно. О, пишуть, що по новинах, що у нас вже знову спіймали другого дикого кабана. Що, підписки свої відкрила, да? А що у тебе, разве у тебе були закриті підписки? Чи що ти? Я не зрозуміла, що ти нас відкрила?
Такі сьогодні ми квіти малюємо. Бачиш, які гарні. Ага, рішила вийти. Це сьогодні мені такі попалися фломастери. Гарні. Думаю, класні, такі класні. Вони, бачиш, двосторонні. З однієї сторони отакий товстий, якби, да? А з іншої сторони теж вони двосторонні, але з іншої сторони отакий, о, тоненький стержень. Такі прикольні. І вони так гарно малюють. Мені подобається насичений колір, ще не висох. Можна розмальовувати собі, як хочеш. Отакий візьмемо червоний колір. Класна така штука. Мені сподобалося. Думаю, так, треба брати. А то щось давно я не розмальовувала. Такі розмальовки прикольні. Думаю, помалюю з вами тут трошки.